Ректора намило.
Я кажу, ми щиро вас всіх вітаємо, що ви зібрались так дружно. Я хотів би сказати, що в період цих політичних е, подій, я думаю, студенти агро, підніміть руки, які тут присутні.
Випустіть усіх!
Сьогодні ви на цьому майдані скажете відверто, чи був зі сторони ректорату, деканатів, зі сторони професорів, е, студентів агроуніверситету, який, який то небудь адміністративний тиск?
Ні!
Молодці.
Ви...
І я хочу вас запевнити, студентів агро.
Випустіть усіх студентів!
Хочу запевнити студентів агро, що і надалі адміністра- адміністрація буде підходити до цих всіх подій демократично, прозоро. Звичайно, наше основне завдання надавати послуги. Студенти, які бажають е, прийняти участь, вони мають на підставі тих нормативних.